Середа, 15 лютого, ви дивитеся новини на 12 каналі. Просто зараз будемо розповідати вам про оперативну ситуацію на передовій, а також про головні, найсвіжіші інформаційні приводи, які з'явилися сьогодні на Волині. Нагадую, усі наші сюжети, які підсумкові випуски новин, ви маєте змогу переглядати на YouTube-каналі «Новини 12». Не забувайте підписуватись, дивитись, ставити вподобайки, поширювати і, звісно ж, коментувати. Для нас це важливо. У студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. Питання перейменування Росії та росіян на Московію та московитів порушили у Луцьку. В обласному центрі створять індустріальний парк. На Ковельщині прощалися з героєм. Наразі в Україні перебуває 97% армії Росії. Про це повідомив міністр оборони Британії Бен Воллес. І навіть попри це країна-агресор не може зібрати такої сили, щоб пробити оборону України. Тим часом окупаційні війська ворога продовжують зазнавати втрат в Україні. За минулу добу наші воїни ліквідували ще 690 окупантів. Таким чином, кількість хороших ворогів зросла до 139 тисяч 770 осіб. Крім того, Росія зазнає колосальних втрат в техніці. Зокрема, лише за 14 лютого наші воїни знищили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 2 засоби ППО. Росіяни ж вдаються до дідівських методів для повітряної розвідки. У небі над Києвом сьогодні помітили близько 6 ворожих повітряних цілей. Попередньо це повітряні кулі, які переміщуються під дією вітру. Ці об'єкти могли нести на собі кутові відбивачі та певне розвідобладнання. По всіх повітряних цілях спрацювали засоби ППО. Більшість зондів були збиті. Метою запуску куль, можливо, було виявлення та виснаження нашої протиповітряної оборони. Крім того, сьогодні на Східному фронті захисники України знищили ворожий ударно-розвідувальний вертоліт К-52, повідомляє управління стратегічних комунікацій. Сьогодні росіяни вдарили по житловій багатоповерхівці в Покровську. Зруйнований цілий поверх. За уточненою інформацією, росіяни завдали удару із ракетної системи залпового вогню «Смерч». Станом на зараз відомо про 12 поранених. Ще щонайменше двоє людей перебувають під завалами. У Херсоні росіяни двічі за добу вдарили по лікарні. Дивом обійшлося без жертв, але сама лікарня зазнала серйозних руйнувань. Постраждали декілька корпусів, головний лікувальний та приймальний покій. Там вибито чимало вікон, а також пошкоджено дах. На Волині попрощалися із героєм. У Дубівській громаді Ковельського району в останню путь провели Андрія Кепенка. Коли почалося повномасштабне вторгнення, чоловік, отримавши повістку, став до лав Збройних сил України, як і його рідні брати Іван та Богдан. Свій останній бій за Бахмут військовослужбовець прийняв 7 лютого. Андрій мав золоті руки, був дуже мотивованим, відданим військовій справі бійцем, хорошим товаришем, доброю і світлою людиною. Під синьо-жовтими стягами побратими пронесли героя до місця земного спочинку. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого героя. Вічна пам'ять.
Ковельська громада у жалобі. 11 лютого під час виконання бойового завдання загинув 27-річний герой села Білин Ковельської територіальної громади Богдан Савенко. Про це повідомив міський голова міста залізничників Ігор Чайка. Богдан був навідником відділення морської піхоти та останній бій провів поблизу Мар'їнки Донецької області. Чин похорону за загиблим героєм відбудеться у четвер, 16 лютого. Висловлюємо співчуття родині загиблого. Вічна шана та слава герою. Тим часом місця на алеї почесних поховань на Луцькому кладовищі у селі Гаразджа вже закінчуються. Тож міськрада оголосила всеукраїнський відкритий архітектурний бліц-конкурс на кращу концепцію облаштування сектору військових поховань. За словами очільника Луцької громади Ігоря Поліщука, вже придбали землю в межах кладовища у Гаразджі.
Довгий час цю ділянку не могли купити, тому що давно вже йшлася мова про придбання цієї ділянки. Ми знайшли за кордоном власників цієї ділянки, купили її гектар 28 за 1,3 мільйона гривень. Якщо ми повертаємо ліворуч від траси і їдемо прямо, праворуч ми проїжджаємо центральний в'їзд, і наступний в'їзд, це якраз от дорога йде до цього сектору військових поховань, вона такими бетонними плитами встелена.
Архітектурний бліц-конкурс має низку вимог. Розпочнеться він 20 березня та триватиме до 21 квітня 2023 року. У Луцьку діти загиблих військовослужбовців ЗСУ безкоштовно користуватимуться тролейбусами. Так вирішили сьогодні під час засідання виконавчого комітету міської ради. До попереднього рішення виконкому внесли зміни. До низки категорій громадян, які цього року отримали право на безплатний проїзд у громадському транспорті Луцької громади, зокрема учасників бойових дій, людей з інвалідністю, ветеранів ОУН, УПА, бійців-добровольців тощо, сьогодні додались і діти загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Питання перейменування Росії та росіян на Московію та московитів порушили не лише на сайті президента. Там петиція з такою ініціативою вже набрала більше 25 тисяч потрібних голосів. Щоб так зване перейменування пришвидшити на офіційному рівні, звернення до Луцького міського голови та депутатів надіслав митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Перейменувальні пропозиції і думки вивчала наша Анастасія Качина.
Не Росія, а Московія. Не росіяни, а московити. Так на офіційному рівні пропонує називати країну-агресорку митрополит Луцький та Волинський Михаїл. А щоб так зване перейменування пришвидшити, надіслав звернення до міського голови та луцьких депутатів.
І ми звернулися з відповідним проханням, щоб називати не Росію Росією, тому що це Росія – це одне із похідних слів від слова Русь. А називати цю частину Московське царство або називати її Московією, відповідно називати їх московитами в культурному значенні цього слова, в значенні тролінгу москалями.
Московщина, каже владика, вкрала назву Русь, яка за своїм етнічним та географічним змістом відповідає сучасному термінові «Україна».
Історично так склалося, що Росія як держава утворилася як імперія, в тому значенні, в якому вона сьогодні себе представляє, утворилася в середньовіччя. І до того часу її називали Московія. Це було Московське царство чи просто Московія. На різних картах по-різному назначене. А слово «Русь» завжди було пов'язане із розумінням України, Києва, великої території теперішньої України і навіть за її межами.
У соцмережах навколо пропозиції Михаїла розгорілася суперечка. Деякі лучани вважають, що відмова від назви «Росія» може розмити поняття ворога, тому що Росія – терорист, Росія – вбивця, Росія – ворог.
На політичній карті міждержавного значення воно все одно буде звучати як Росія. Це змінити треба довгий процес. Але коли ми на сьогоднішній день будемо говорити, і я в молитвах читаю, напад московської агресії, ми ж говоримо московський патріархат, а не російський патріархат.
Очільник Луцької громади Ігор Поліщук з цього приводу має власну думку.
Ну, я думаю, що чи Росія, чи Московія, ми будемо називати, суть цієї країни не зміниться. Імперські амбіції і варварське таке відношення до нормального цивілізованого світу, тому від того, як ми будемо називати зло, його суть не зміниться.
Тобто змінювати не буде?
Ну, я вам сказав свою думку, а депутатам вирішувати.
Схожої думкою голова спілки воїнів АТО, член виконавчого комітету Олександр Серватович.
Як ви чорта не називаєте, він чортом і лишиться. Якщо це людям треба, будь ласка. Нема що додавати. Якщо більшості треба назвати Московію, якщо вважати, що Росія крала безліч часу нашу історію і видумувала свою на базі нашої, ну, можливо, це потрібно.
Цікаво, що питання Московії та московитів порушили не лише у Луцьку. На сайті президента України є ідентична петиція, яка вже набрала 25 тисяч потрібних голосів. Пропозицію про повернення Росії її питомої історичної назви Московія на законодавчому рівні в Україні вніс постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Кандидат історичних наук Володимир Пришляк такі пропозиції вважає небезпідставними.
Насправді Русь, як би росіяни не хотіли, як би московити не хотіли, Русь була, є і буде за історичними джерелами в трикутнику Київ, Чернігів, Переяслав. Це руська земля. І ні на Волзі, ні на Оці, ні навіть на Новгороді і так далі, ця назва не підходить.
У Росії, додає Володимир Пришляк, дуже багато вкраденого, починаючи від їхніх найголовніших символів до речей побутових.
Ясна річ, що в московитів була велика проблема. І ця проблема полягала насамперед у тому, щоби Приєднатися, приклеїтися штучно до спадщини великої старокиївської держави, тобто від Києва.
Тому що вранці 24 лютого росіяни напали на Україну і до цих пір намагаються руйнацією та вбивствами відібрати наші землі, каже історик, пояснення просте.
Це абсолютний імперіалізм, який має свої коріння із Московії, з Російської імперії, з Радянського Союзу, ну і в сучасній Ерефії.
Перейменування Росії на Московію, певнить Володимир Пришляк, можуть розвіяти кремлівські міфи щодо історичного минулого великого руського народу для росіян та громадян інших держав, що вважали Україну і Росію єдиним цілим до початку повномасштабної війни.
Ми маємо право в своїй країні, на своїй землі називати сусідню країну так, як ми хочемо. Тобто це є наше історичне право і право, яке нас ніхто не забере.
Крім того, переконані і владика Михаїл, і історик Володимир Пришляк, і авторка петиції, називати Росію Московією – це потрібний та надважливий крок в інформаційній війні, який теж наблизить нашу перемогу. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Незвичайна, надзвичайна подія у Луцьку. Дворічна дитина зачинила маму на балконі. Як повідомляють волинські ДСНСники, в день 14 лютого служба 101 отримала повідомлення. На проспекті Соборності у квартирі на третьому поверсі дитина зачинила балконні двері за мамою і заблокувала її там. На місце довелося виїжджати рятувальникам. З допомогою спецінструменту вони відкрили двері до помешкання та звільнили жінку. У Луцьку створять індустріальний парк, для якого шукають ділянку площею понад 10 гектарів. У мерії кажуть, що парк має мати вигідну локацію, яка зможе зацікавити потенційних інвесторів.
Чим далі локація знаходиться від мереж, тим більше коштів необхідно буде витратити на підключення, на будівництво під'їзних шляхів і так далі. Тому я думаю, що в найближчий час ми вже визначимося з цією локацією і будемо приступати до безпосередньої реалізації цього проекту.
Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Викрили Поліщука, фаната Сталіна. Авто із сюрпризом піймали жінку, яка везла 17 кілограмів наркотиків. На Волині спалах дитячої інфекції. На Волині дитяча інфекція. В області зареєстровано епідускладнення з епідемічного паротиту. В одній родині виявили одразу 6 випадків цього захворювання, зокрема 5 серед дітей. Лікарі провели протиепідемічні заходи з метою локалізації та недопущення поширення хвороби. Така ситуація, як повідомили у Волинському центрі контролю та профілактики хвороб, може бути початком чергового підйому захворюваності епідемічним паротитом. Цю хворобу за характерну клінічну картину в народі називають свинкою. Найчастіше захворювання трапляється в дитячому чи підлітковому віці. Заразитись можна повітряно-крапельним шляхом та через предмети побуту, якими користувався хворий. Сприйнятливість до захворювання дуже висока.
На Волині викрили ворожого пропагандиста. Як з'ясувала СБУ, мешканець Камінь-Каширського району систематично та публічно у соцмережах поширював дописи з радянською символікою, возвеличував Сталіна, тоталітарний комуністичний режим, розпалював національну ворожнечу, принижував честь та гідність українців та української мови. Пропагандисту повідомили про підозру. Спалив, бо не заводилась. Волинські поліцейські знайшли зловмисника, який 4 лютого у Ковелі спробував викрасти автівку. Ним виявився 18-річний житель міста. Як повідомляють правоохоронці, хлопець зламав двері «Жигулів» та спробував завести двигун. Коли ж це не вдалося, почав котити машину власноруч, однак його зупинило дерево. Після цього ковельчанин вирішив спалити автівку та втекти. Нині хлопцю вручили підозру одразу за двома статтями та відправили під домашній арешт. Із рук у руки поліція піймала чоловіка, який продавав нарковмісні ліки. Обмежений на території Волині бупренорфін, 29-річний житель Нововолинська, збував особисто. Під час затримання в нього знайшли близько 100 доз препарату, банківські карти та мобільний телефон. Як встановили правоохоронці, молодик щомісяця реалізовував майже 300 таблеток та заробляв на цьому 80 тисяч гривень. Чоловікові оголосили підозру, йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Тойота із сюрпризом. На Волині піймали жінку, яка намагалася вивезти за кордон наркотики. 57-річну мешканку Запоріжжя затримали на пункті пропуску Устилуг-Зосин. Під час поглибленого обшуку її автівки знайшли 17 кілограмів білої речовини, попередньо мефедрону. Як повідомляють прикордонники, 34 пакунки були ретельно втрамбовані у сховку під днищем автомобіля. Машину разом зі знайденою речовиною правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Жінці світить від 5 до 8 років позбавлення волі. У межах комплексної програми підвищення рівня безпеки діючих енергоблоків атомних електростанцій, затвердженої Кабінетом міністрів України, на Рівненській АЕС діє інформаційна система сейсмічного моніторингу. Реалізація проєкту щодо забезпечення сейсмостійкості систем та будівельних конструкцій – один із постфукусімських заходів. У 2014 році на Рівненській АЕС була запроваджена інформаційна система сейсмічного моніторингу. Завдяки такому нововведенню фахівці підприємства в автоматичному режимі почали відстежувати та реєструвати події природного і техногенного характеру, зокрема землетруси та ядерні випробування.
У нас було встановлено 6 сейсмометрів, 5 із них було підземного типу. Бурилися спеціальні свердловини, ставилися обсадні труби, і в ці труби встановлювалися англійські сейсмометри, які являються досить чутливими, які вимірюють коливання землі в вертикальному напрямку, а також в напрямках з півдня на північ і з заходу на схід. А шостий сейсмометр в нас знаходиться на промисловому майданчику. Ми вимірюємо сейсмічні характеристики саме промислового майданчика.
Фахівець зазначив, що система сейсмомоніторингу є відмінним інформаційним інструментом, який вивчає джерела можливих землетрусів та прогнозує їх. Головна мета – оцінити сейсмічну стійкість будівель, споруд та обладнання Рівненської АЕС. Це особливо актуально для забезпечення безпечної та надійної роботи атомної станції. За останні 2 роки система сейсмомоніторингу зареєструвала 5800 землетрусів по всій земній кулі.
З них 1200 було зареєстровано місцевих землетрусів, це з території України і з території прилежащих країн. Ми реєструємо землетруси з Румунії, з Польщі і з Білорусі.
Зазвичай це невеликі коливання магнітудою до 1 бала, тому вони ніяким чином не впливають на безпеку Рівненської АЕС. До того ж, зазначив Олександр Романенко, підприємство спроєктоване таким чином, що може витримати землетрус магнітудою до 7 балів.
На блоках встановлена система інженерного захисту, які розраховані на 6 балів, і при спрацюванні цих систем блоки будуть автоматично зупинені, тому вони всі захищені. А ми працюємо інформативно для того, щоб вивчати ці джерела, і наша система реєструє не великі землетруси, а навіть ті мікроземлетруси, які відбуваються.
Реалізація проєкту щодо забезпечення сейсмостійкості систем та будівельних конструкцій – це також один із постфукусімських заходів. Для покращення роботи у цьому напрямі фахівці РаЕС вже більше 5 років співпрацюють із спеціалістами Головного центру спеціального контролю Національного центру управління та випробування космічних засобів щодо передачі, зберігання та обробки даних. Загалом моніторинг сейсмостійкості РаЕС під постійним та щоденним контролем провідних атомників лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану та служби експлуатації будівель та споруд атомної станції.
В цьому плані ми співпрацюємо з службою експлуатації будівель і споруд. Вони проводять ці роботи з оцінки сейсмостійкості, ми їм передаємо дані, які накопичуємо, а вони вже працюють з інститутами по визначенню якраз стійкості, по створенню розрахунку акселерограм і інших характеристик.
Наслідки землетрусу у Туреччині шокували весь світ. Ця катастрофа призвела до геологічного зрушення літосферних плит, проте для України це не становить ніякої загрози.
Цей землетрус, який відбувся 3 дні назад, 6 лютого, у нас, по нашим оцінкам, було десь 0,2 бали. І ніякого впливу на безпеку, безумовно, немає.
Зазначу також, що постфукусімські заходи є першочерговими для виконання на Рівненській АЕС, адже їх реалізація підвищує безпеку енергоблоків підприємства. На сьогодні все. Дякую за увагу. Наші журналісти продовжують шукати для вас цікаві теми і будуть готові розповісти про них вже у наступних випусках новин. Ну а я дякую за увагу і ще раз і нагадую, що усі наші сюжети, як і випуски новин, ви маєте змогу переглядати на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, для нас це важливо. З вами був Роман Вербич. На все добре, побачимось.